Тих, хто ненавидить і ображає нас, прости, Господи, людинолюбний, благотворящим добро вчини, виконай прохання братів і рідних наших, які служать для спасіння їх, і даруй їм життя вічне, про немічних попіклуйся і зцілення їм даруй, тих, хто на морі скеруй, з подорожніми подорожуй, християнам допомагай, тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення даруй, тих, хто заповів нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших полонених, і позбав їх від усякої біди. Пом'яни, Господи, благодійників і тих, хто робить добро у святих Твоїх церквах, і виконай їхні прохання, які служать для спасіння, і даруй їм життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настави нас на стезю заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь.